Доброго дня, дорогі мої глядачі і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вас вітати. Сьогодні в нас е, таке приготування капусняка, осіннього варіанту. Тому що є капусняк зимовий, а є осінній. Е, і влітку готують, але це саме страва осінньо-зимова. Чому, чому відрізняється? Осіння то це ще із свіжої капусточки в нас буде капусняк, а зимова то або з додаванням квашеної, або зовсім квашеної капусти. У нас сьогодні такий осінній варіант. Що нам для цього потрібно? Водичка в нас уже кипить. Потрібно краще свинина, звичайно, але в мене домашня курочка. Потрібно картоплі з кілограм, ну, можна трішечки менше, пів склянки пшона, помитого, не замоченого, просто промитого. Потрібна буде капусточка. Одна морквина, у мене така маленька, то чотири, одної, однієї морквини достатньо. Моркву пересмажувати ми не будемо. Дві цибулинки, у мене дві з половиною, тому що маленькі. Одна йде в засмажку, а одна разом з м'ясом. Одна перчинка і два зубчики чеснику, не для смаку, не для такого аромату, але для нотки. І я завжди додаю до м'яса стебло селери. Буду я за засмажку, в засмажку додавати квашені помідори домашні, смачні, і томатна паста, і олійка, або сало, або що у вас там є на засмажку. Оце все, що нам потрібно. Сіль, лаврове листя, духмяний перець, якщо ви додаєте. Я додаю тільки сіль. Ось такий набір продуктів нам потрібен. Водичка в нас кипить, працюємо. У нас вимикають світло, тому швиденько. Беру невеличку цибульку, нарізаю. Я завжди із м'ясом кидаю цибулю разом, дрібненько порізану. Дрібненько порізана цибулька, селера і м'ясо. Кидаємо у капусняк. М'ясо вимочене. Кидаю в окріп. Коли вкидаю в окріп, шумовиння не буде і варитиметься довше, але буде смачний і бульйон, і соковите м'ясо. Додаємо листочок селери, потім ми його витягнемо і додаємо цибулю. І на півтори годинки забуваємо. Закипить, прикрутили на невеличкому вогні, півтори годинки буде у нас він варитись. А ми готуємо все інше, тому що нам потрібно швидко. Нарізаємо картоплю. Картоплю я буду нарізати такими середніми шматками, тому що я буду трішечки її приминати. Картоплю порізали і відставляємо. Нарізаємо дрібненьку моркву. Я моркву в борщ і в суп не натираю, а нарізаю такими невеличкими кубиками.
Так, закипів, переставляю на другу горілку. Від селери йде дуже приємний аромат і смак. Так що, якщо є можливість у вас селеру, чи то отаку листкову, чи бульбочкою додавайте, а потім викинете, але це зовсім інший смак і аромат. Нарізаю дрібненьку моркву. Моркву нарізали, нарізаємо цибульку на засмажку. Готуємо все відразу, тому що поспішаємо. Так, цибулька в нас теж готова. Зараз потрібно пом'яти нам через друшляк домашні, смачненькі. М-м-м. Ой, які смачні помідори домашні. Дивіться, як відділяються. Ой. Якби в нас була квашена капуста, помідори квашені не обов'язково додавати. А так само для кислинки нам потрібні квашені помідори. М-м-м. Помідори ми через друшлячок пропустили і додаємо томатну пасту сюди, і в нас буде така заправочка готова. Ставимо сковорідку на газ, заправочку готовим. Все змішуємо, цибулька в нас готова. Наливаємо трішки олійки і додаю зовсім небагато смальцю разом із шкварочками. Це теж тому, якби була свинина, то я б не додавала, а куряче я додам смальчику. І викладаємо цибульку. Моркву цю ми обсмажувати не будемо, це будемо додавати разом з картоплею. Цибульку нам потрібно просмажити до золотистого такого золотистого кольору. Тут є один такий нюанс. Мене запитували, коли я показувала, як я варю борщ, запитували, чому я не, як це так, я не смажу буряк, не, не, не смажу, я буряк не смажу у борщ. А мене запитали, як це так, ви моркву не смажите для борщу. Якщо ви смажите буряк, то смажите й моркву. Якщо ж ви, отак як я робите, просто доливаєте, смажиться цибулька, доливаєте томатну пасту або помідори, то те, що ви будете підсмажувати моркву, ролі ніякої не відіграє зовсім. Тому що моркву підсмажують для того, щоб в неї був золотистий, такий приємний, золотистий, прозоро-золотистий такий колір, коли ви моркву пересмажуєте. Коли ви потім додаєте туди томату, воно нівелюється і цього кольору такого не буде. Тому сенсу підсмажувати моркву немає. Просто додаю разом з картоплею і все.
Цибулька почала рум'янитись, якраз так, як нам потрібно. І додаємо ваші кислі помідори, перетерті разом із томатною пастою. І просмажуємо, щоб вона була така гарна, золотистого кольору. Прикриваємо кришки, щоб не булькало, але не щільно. І починаємо нарізати капусту. А капусту нарізаємо ось таким чином. Нарізаємо як на борщ, такими довгими смужками. Ось так, а потім повертаємо і нарізаємо, щоб вони були такими невеличкими кубиками. Приблизно, як я нарізала моркву. Капусти тут повинно бути багато. Аромат квашених помідорів дуже смачний, саме аромат капусняка такого. І до капусточки нарізаємо так само, такими самими кубиками нарізаємо солодку перчинку. Якщо перчинки немає, можете не, не докладати. Але з перчинкою аромат такий приємніший. Ось такими порізала я кубиками, як і капусточку. Засмажку я вимкнула. І зараз м'ясо ще вариться, але ми вже вкидаємо картоплю, ще воно повариться разом з картоплею. М'ясо будемо витягувати. Можна буде його потім порізати на шматочки і вкинути заново, але ми вкидати не будемо, ми поїмо його так. Ось тепер додаю моркву. Солити поки я картоплю не буду. Поки вона стане м'якенькою і ми вкинемо капусточку, як воно все разом провариться, буде м'якшеньке, аж тоді. Отак прикриваємо і нехай кипить. М'ясо вже у нас проварилось, воно вже готове, і я його буду витягувати. Якщо у вас порізане м'ясо, порібрене, то витягувати, звичайно ж, не потрібно. І заразом я буду витягувати і селеру. Вона нам віддала все, що могла. Більше вона нам тут не потрібна. Пробуємо картоплю отак до стіночки, роздавлюється трішечки. Якраз так нам і потрібно. Я беру товкачку і трішечки її приминаю. Не, не роблю картопляне пюре, а приминаю, щоб була більшенька, меншенька, щоб була така ніби мулячка. Ось так. Щоб вона була різної величини, ось такої. Так нам і потрібно.
І ось тепер я додаю капусточку сюди. Ще не солимо. Капусти в мене пішло отої невеличкої капустинки дві третіх. І вкидаємо і промитий, промите пшоно. Це все вкидаємо відразу. Робимо великий вогонь, щоб гарненько закипіло. Потім зробимо вогонь поменшенький і будемо готувати до готовності капусти і пшона. Коли це все буде готове у нас, потім присолимо. Якби то камера могла передати оці аромати, ще залишився запах селери, перчик, морква, цибулька, капусточка вже, пшоно. Це наскільки і апетитно, і гарно, і ароматно. І вже майже готовий. Я думаю, ми встигнемо до того моменту, поки вимкнуть світло. І час прийшов солити. А солити я буду ось так. Якщо рівненько розрівняти, то столова ложка без гірки. Вже тепер на зовсім малесенькому вогні. Він буде, як бабуня моя казала, впрівати. Додаємо засмажечку, яку ми приготували. Зелень у капусняк не додається. Хочете собі безпосередньо в тарілочку, додавайте. Так само, як і сметану або вершки. В капусняк взагалі сметана, вершки не додається. Саме коли ми в засмажку додали квашених помідорів, капусняк став капусняком. Або якби тут була квашена капуста. Ось такої густоти, що він трішечки настоїться, ще прокипить із краснотою. І ось така смакота. І аромат, якби можна було передати. Зараз додаємо чесничок. Додала чесничок, але камера вимкнулася, я не показала. Чесничок перетерла із сіллю. І на цьому етапі, якщо у вас є гіркий червоний перець, можна теж додати декілька кілечок, перетерти із сіллю. Зараз я пробую на смак. І вже додаю до смаку лаврове листя, духмяний перець я не додаю. Смак неймовірний. Нічого не потрібно додавати, ні солі, ні кислоти, нічого. Все достатньо. п'ять-десять хвилин і вимикаю. І якраз вимкнуть світло, тому вже насипати я не буду вам показувати як. В тарілочку захочете, сметанки додавайте і зелені, але в каструлю не додавайте. Ось така у нас вийшла смакота. Так що готуйте, нехай вам смакує.
А з вами, як завжди, я, Любов. Ви погляньте. Зустрінемось.